Діти, сьогодні ми продовжимо з вами наші такі дослідження, експерименти, які ми проводимо дуже часто. І сьогодні ми з вами трішечки пограємося з кольорами. Так, ви вже другий рік працюєте на уроках образотворчого мистецтва і впевнена, що знаєте, що відбувається з кольорами, коли ми їх змішуємо.
Так. Так. Міняють вони колір.
Що, що, Анечка?
Міняють колір. Вони колір.
Змінюють вони колір. Добре, ще які варіанти? Зміна кольору, ще
Вони утворюють якийсь е, самий колір.
інший якийсь колір. Тобто, якщо ми змішаємо кілька кольорів, то ми можемо отримати інший колір. Я вам підготувала три ємності з кольоровою водичкою. Так, це кольори, які ми будемо сьогодні змішувати. Колір який? Жовтий, червоний, синій.
Жовтий. Синій.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що відбудеться, якщо ми змішаємо червоний і жовтий кольори? Як?
Помаранчевий.
Помаранчевий. Давайте спробуємо. Так, отже, змішуємо два кольори. Червоний, так, і жовтий. Так, який вийшов у нас? Ну, він, дивіться, він, тому що тут, мабуть, дуже насичений червоний, правда?
Червоний.
Якщо ми сюди більше додамо жовтого, то буде який колір?
Помаранчевий.
Давайте ще раз спробуємо. Дивіться, трішки, так, червоного і...
Так.
Так, і тоді у нас буде помаранчевий колір. Помаранчевий колір. Добре. Е, якщо ми змішаємо жовтий синій, як ви думаєте, який буде колір?
Зелений.
Буде зелений, які ви розумнички. Так, ну дивіться, тут в мене трішки жовтого, трішки додаю синенького. І дійсно колір виходить зелений.
Зелений.
До речі, згадайте наш дослід, коли ми з вами е, е, гофрований папір, да, розмішували. Теж два кольори, і у нас був зелений колір. Добре, якщо ми змішаємо синій і червоний, супер, фіолетовий.
Фіолетовий.
Так, трішечки червоного, трішечки синенького.
І помаранчевий.
Так, і дивіться, який насичений, такий дуже яскравий, темно, фіолетовий.
Червоний.
Якщо фіолетовий, якщо додати більше червоного, то він буде більш такий, так? Бачите, який? Так, отже, що ми можемо зробити? Який ми можемо зробити висновок? Що відбувається під час змішування кольорів?
Вони ем, міняють колір.
Змішуються одинаково.
Вони
Утворюється Якийсь інший колір. Так, утворюється якийсь інший колір. Так само ви робите і на уроках образотворчого мистецтва, правда? Якщо нам потрібно отримати якийсь інший колір, то ми змішуємо основні кольори і отримуємо зовсім інший колір. Я вам пропоную вдома поекспериментувати також і позмішувати різні кольори. Не тільки ті, які я тільки що змішувала і ви це бачили, а спробуйте позмішувати інші кольори, і ви побачите справжні чудеса. Можливо, навіть хтось винайде якийсь інший новий колір. Так, тому, будь ласка, поекспериментуйте, впевнена, що вам це сподобається.